Перед мікрофоном Данута Наугольник і це передача «Звуки міста», у якій сьогодні разом із екскурсоводом по Варшаві Оленою Гринчишин я досліджуватиму історію Варшавського університету. Що ж вона приховує, дізнаємося вже за мить.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами перебуваємо на одній з мальовничих вулиць Варшави, це Краківське передмістя, і стоїмо ми перед брамою до найбільшого навчального закладу Варшави, це Університет Варшавський.
Окрім того, що це є науковий осередок, навчальний, цей осередок має дуже цікаве архітектурне обличчя. Чим взагалі Варшавський університет цікавий для студентів і чим він є важливий для містян?
Почнемо від початку. Взагалі був період в історії Польщі, коли Польща втратила свої кордони, і вона була розділена між трьома країнами, такі як Німеччина, Австрія та Російська імперія. Територія Варшави вона відійшла до Російської імперії, і саме університет Варшавський він бере свої початки за час існування цієї Російської імперії на території Варшави. А саме в 1816 році Станіслав Костка Потоцький звернувся до царя Олександра з пропозицією, щоб той дозволив побудувати у Варшаві університет як необхідний заклад для розвитку суспільства. Цар Олександр погодився і видав дозвіл на побудову університету Варшавського. Він тоді мав трішки іншу назву. І сьогодні ми з вами стоїмо коло головної брами, з котрої ми, власне, і розпочнемо нашу екскурсію по цьому цікавому навчальному закладу, який, до речі, має у своєму комплексі аж цілих 180 будівель. Будівлі розташовані по території всієї Варшави. Над воротами головними, котрі ведуть до головних корпусів, ми бачимо орла з 5 зірочками. Що ці зірки означають? Річ в тому, що на початку заснування університету Варшавського було всього 5 головних факультетів. На сьогодні їх понад 25 і понад 30 напрямків, які включають в себе понад 225 розгалужень. Тобто можете собі уявити, наскільки великий і масивний цей університет. Кожного року він приймає у свої лави близько 18 тисяч студентів. Зараз ми попрямуємо з вами до найстарішої бібліотеки університету Варшавського, котра колись була бібліотекою, а сьогодні вона виконує зовсім інакшу функцію. Ідемо до неї.
Варшавський університет – один із найважливіших та найстаріших вищих навчальних закладів Польщі. Він відіграє ключову роль у науковому, культурному та політичному житті країни. Первісно, як вже згадувалося, цей університет мав 5 факультетів, і це було право та адміністрація, медицина, філософія, теологія, науки та мистецтва. Після 1831 року, тобто після листопадового повстання, російська влада, як згадувалося, закрила університет, вбачаючи в ньому осередок польського патріотизму, а навчальний заклад відновив свою діяльність у 1857 році як медико-хірургічна академія, а у 1862 році був перетворений на головну школу. Проте після поразки Січневого повстання і ця установа була закрита. Лише у 1870 році університет знову відкрився, але вже під іншою назвою. Польські студенти та викладачі активно боролися за повернення польської мови до університету, і це стало можливим лише після відновлення незалежності Польщі. У період між двома світовими війнами університет швидко розвивався, ставши найбільшим у Польщі. Проте з початком Другої світової війни він був закритий нацистами. Багато студентів та викладачів долучилися до руху опору. У цей час діяли таємні університетські курси, що дозволяли продовжувати навчання навіть під час окупації. У 1944-му під час Варшавського повстання багато будівель університету було зруйновано, а після війни їх довелося відновлювати практично з нуля.
Кожна будівля на території головного комплексу університету Варшавського, вона є також історичною будівлею. Так, перетнувши браму, з правої сторони ми бачимо будівлю, котра колись була лікарнею. Про те, що вона була лікарнею, нагадує тільки хрест на одному з дахів будівель, якщо зайти на його подвір'я. А з лівого боку у нас будівля, котра напряму пов'язана з останнім королем Польщі Станіславом Августом Понятовським. Ця будівля колись належала до його батька, і саме в цій будівлі король дізнався, що його вибрали на короля під час елекції. Про те, що будівля належала колись батькові Станіслава Августа Понятовського і що саме він отримав інформацію про те, що став королем, ми можемо побачити пам'ятну табличку, котра розміщена в куті будинку.
Після Другої світової війни університет швидко відродився та розширився. У період комунізму він залишався важливим центром науки та культури, хоча зазнавав ідеологічного тиску з боку влади. У 1968 році Варшавський університет став епіцентром студентських протестів проти цензури і репресій.
які жорстоко придушила комуністична влада. А вже після 1989-го із падінням комуністичного режиму Варшавський університет став одним із найпрестижніших навчальних закладів Центральної Європи.
Стоїмо ми з вами коло корпусу, котрий раніше виконував функцію бібліотеки. Сьогодні цей корпус є повністю перероблений, оскільки будівля в кінці 90-х років вже почала бути занадто маленькою для того, щоб помістити всі книгозбіри, які були у бібліотеці. Коло старої бібліотеки на лавочці нас чекає вічний студент. Чому ж він вічний? Називається він Славко, в руках він тримає книжки і в нього є потерта одна долоня. Чому ж ця долоня є так потерта? Студенти вірять, що якщо перед сесією або важливими якимось контрольними, так, важливими заходами їм потрібно достати хорошу оцінку за свою працю, вони приходять і тиснуть руку цьому вічному студенту. Говорять з одного боку, що воно допомагає, з іншого, що не дуже. Будете мати бажання перевірити. Славик ще має приховану таємницю. Будете проходити повз Славика, кладіть дзеркальце під його праву ногу. Ви здивуєтесь, що ви там побачите.
Можу спробувати вгадати, можливо, там є монета?
Ні, там смайлик, який приносить щастя та удачу.
Що ж, доведеться Славкові потиснути руку. Славку, доброго дня, і нехай Славик принесе нам удачу. Йдемо далі.
На даху будівлі є поміщений годинник. Його вже поставили в 2000-х роках, і це не простий годинник. Якщо ми звикли, що прості годинники відбивають час в рівних годинах, то цей годинник відбиває час тоді, коли починаються лекції. Таким чином, всі студенти знають, що їм пора поспішити, тому що лекція вже почалася. Підійшли ми з вами до будинку, котрий виконує роль ректорату. Саме з цього будинку і починалася історія взагалі всього комплексу університету Варшавського. Річ в тому, що ще в XVIII столітті у цьому будинку була рицарська школа. Пізніше, вже коли в 1816-му утворився університет Варшавський, її віддали під ректорат. І саме в цьому будинку ректор теж проживав. Крім того, тут була і учельня.
На першому поверсі був ліцей. В цьому ліцеї вчився Фредерік Шопен, а його батько в ньому викладав. До речі, де проживала родина Шопенів? Вони проживали теж тут неподалік. І якщо ми дивимося на будинок, на фасад будинку, то з правого боку ми можемо побачити невеличкий трьохповерховий будинок. Саме в ньому, в одному з приміщень, в одній з квартир, проживала родина Шопенів.
Головний кампус Варшавського університету налічує кілька історичних будівель. А це Казимирівський палац, найстаріша будівля кампусу, палац Тишкевичів-Потоцьких – це елегантна резиденція XVIII століття, яка є прикладом класичної архітектури, палац Уруських-Четвертинських – це ще один палац на території кампусу, що свідчить про аристократичне минуле цього місця. Аудиторний корпус, відомий також як медична академія, та старий бібліотечний корпус, тобто історична будівля бібліотеки, яка довгий час служила академічній спільноті. Головний кампус – це не лише будівлі, а й просторі зелені території, які є оазою спокою у центрі польської столиці. Доглянуті сади та алеї сприяють як навчанню, так і відпочинку.
Обійшовши будівлю ректорату з задньої сторони, ми можемо побачити те, що ніяк не асоціюється ані з студентами, ані з наукою, а саме гармату. Та гармата є також цікавий експонат. Річ в тому, що вона довгий час була повернута дулом до самої будівлі. Тільки пізніше її розвернули в інший бік, тому що вважали, що вона становить деяку загрозу.
Ми проминули будівлю старої бібліотеки. Куди ж студенти університету ходять навчатися, читати книжки, досліджувати якісь матеріали і вивчати нові напрямки?
В 99-му році університет Варшавський побудував нову бібліотеку, котра дуже велика та знаходиться на Вибжежі Костюшковським. Бібліотека унікальна тим, що вона може помістити понад 3 мільйони книгозбірів, і до неї мають доступ не тільки студенти університету Варшавського, але і будь-хто охочий. Потрібно заплатити всього абонемент, котрий коштує 10 злотих на рік, і ви можете приходити та користуватися матеріалами, котрі там знаходяться. Крім того, бібліотека вона є унікальною спорудою в плані поєднання з природою. Річ в тому, що на даху цієї бібліотеки знаходиться сад. І студенти, котрі чи відвідувачі, котрі вже змучились, наприклад, вчитися, можуть собі піти в вільну хвилинку і трішки відпочити на теренах цього саду.
Перед будинком стоїть рештування цікавого такого кольору фуксії. Що ж це за рештування? Це рештування, котре якраз залишилося від старої бібліотеки, і саме на ньому колись зберігалися книжки.
Варшавський університет – це не лише академічний центр, а й важливий символ польської історії, культури та боротьби за незалежність. Сучасний УВУ пропонує навчання на 24 факультетах, у тому числі на факультетах гуманітарних, природничих та точних наук. Він є центром наукових досліджень і співпрацює із провідними університетами світу. Ми згадували про те, що в Варшавському університеті навчаються студенти з різних країн, але якщо повертатися до історії, то чи могли жінки навчатися в Варшавському університеті?
Протягом 99 років від початку заснування університету жінки не могли навчатися в університеті. І тільки коли Польща здобула свою незалежність в 1918 році, відкрилися двері і для жінок. Серед таких відомих людей, котрі навчалися в стінах університету, ми можемо виділити Фредеріка Шопена, а також Генрика Сінкевича.
Варшавський університет бере активну участь у створенні сильного наукового середовища, підтримуючи розвиток фундаментальних та прикладних досліджень, а також комерціалізацію їхніх результатів через стартапи. Вже у 2025 році УВУ був включений до 9 з 11 предметних категорій у рейтингу Times Higher Education World University Rankings by Subject, досягнувши найвищого результату серед польських університетів у галузі мистецтв та гуманітарних наук.
Стоїмо ми з вами коло будинку, в котрому знаходяться всього лише три приміщення, три зали, одна з котрих вона приймає участь у всіх головних подіях, пов'язаних з життям університету. Саме в ній складають присягу студенти, котрі тільки почали свою пригоду з навчальним закладом. Ця зала може вмістити одночасно аж 900 студентів. Університет Варшавський має свою власну почту, відділення почтове, котре теж знаходиться у цьому будинку. Протягом одного студентського року в університеті Варшавському одночасно вчиться близько 40 тисяч студентів. Навчання проходить у декілька етапів. Кожен студент має обов'язково лекції. Також мають практичні заняття. І якщо це йде якась точна наука або наука, котра потребує якихось дослідів, у студентів ще є додаткові заняття бадавчі, так, тобто дослідницькі. Пізніше студенти взимку і влітку здають сесії з предметів.
Навчання відбувається досить цікавим методом в тому плані, що студенти мають обов'язкові предмети, а також предмети на вибір. Це не означає, що вони можуть вибрати собі будь-які предмети, котрі вони хочуть. Вони тільки отримують список предметів, котрі протягом 3 років вони повинні зарахувати, тобто вивчити і здати по них екзамени. Вони собі це можуть розділити по-різному. Хтось може вибрати всі предмети за один семестр, а хтось розділити по 2-3 предмети і вчити їх кожного семестру інший предмет.
Такою є історія Варшавського університету, і це була передача «Звуки міста», у якій сьогодні разом із екскурсоводом по Варшаві Оленою Гринчишин я досліджувала історію Варшавського університету. Почуємося вже незабаром.